Слава Ісусу Христу! В кінці життя жодному грішнику не допоможе ніяке там відспівування і махання кадилом. Ніякі слова «Царство тобі небесне» не врятують від пекла. Тому що якщо грішнику Царство Небесне, то тоді й дияволу Царство Небесне. Але це неможливо і це безумство, тому що людину від прокляття і пекла може врятувати лише Ісус Христос. І Він дає цей порятунок через біблійну апостольську церкву. Коли ми веселимося і грішим з дияволом, коли ми не розуміємо, навіщо нам церква, навіщо нам вивчати Слово Боже, навіщо нам перебувати в цьому Слові Божому, навіщо нам жити по Слову Божому, то диявол не буде нас щадити. І тому біла смуга зміниться на чорну смугу. І ейфорія зміниться на прокляття, на руйнування і на крах. Життя перетвориться на пекло ще при житті. І якщо ми живемо як черті, як двійники диявола, і при цьому думаємо, що з нами Бог, то тоді й диявол скаже: «Так може і мені Бог все простить». Тому живіть в реальності, не будьте в ілюзії. Людині дане життя для того, щоб вона при житті визначилася, хто вона і на чиєму вона боці. І ніякі там побажання «Царство тобі небесне», чи там плюсики в коментарях, чи якісь іконки, чи якісь там ритуалики, чи обрядики, які прийшли до нас з язичництва, не поможуть для спасіння душі. Єдиний порятунок – це жива біблійна апостольська церква. Приєднатися до неї, стати повноцінною частиною церкви, очистити свою душу, тому що єдиний бар'єр, який нас розділяє з Богом, це є гріх. Єдиний спосіб позбутися цього бар'єра – це є покаяння. Хто цього не зробить, хто не очиститься, хто не виконає в повноті волю Божу, той піде в пекло. І це реальність життя. І говорю це не я, це говорить Біблія. Тому будьте розумні, не слухайте брехню диявола, приєднуйтесь до живої церкви. Якщо ви ще не являєтесь частиною церкви, приєднуйтесь до церкви Слово Боже, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.